Гарна, хороша, широка. Можна кататися, як я казав, тільки так. Добре зробили. Хорошо.
Так Антон Олексійович, житель Забріддя, говорить про шлях від школи до центру села. Ця ділянка відремонтована за рахунок державної субвенції понад мільйон гривень. Це одна з двох оновлених цього року доріг.
Забріддя, вулиця Центральна, кілометр, і в селі Городище вулиця Студеницька також кілометр. Ми хотіли показати, показати, що ми не все робимо для себе в Високому, що ми робимо дійсно в віддалених селах, щоб люди побачили процес децентралізації.
Школу в селі Високому визначили стратегічним об'єктом, що потребував значних капіталовкладень, адже тут навчається півтори сотні учнів, значна частина з них доїжджають з сусідніх сіл. У приміщенні початкової школи двадцятих років минулого століття відбулася заміна покрівлі та повна термосанація, тобто утеплення. Тривають роботи по встановленню котельні, яка буде працювати на дровах.
Крім цього, ремонт спортивного залу, будівництво внутрішніх туалетів, що не менш важливо сьогодні для навчальних закладів, заміна освітлення на світлодіодне всіх світильників. Це в майбутньому недалекому, я думаю, дасть нам змогу економити вже власні кошти.
Вартість проєкту майже п'ять мільйонів, з них чотириста сімдесят тисяч – участь громади. Високівська об'єднана громада найменша в області, але її голова переконаний, що важливо не це, а те, чи має вона достатньо коштів для свого існування та розвитку. І це не лише державні субвенції, а й місцеві надходження до бюджету.
Є два потужних сільгосппідприємства, які практично обробляють землю майже на території сіло, цілого нашого району, і не тільки нашого району, а й інших районів області. Але завдяки проведеній роботі нами вони зареєстровані тут і платять податки до місцевого бюджету. Крім того, на території об'єднаної громади є два гранітних кар'єри.
Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.